Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами розпаковка сайту Makeup. Покажу вам, ось така у нас буде розпаковка з вами. За цим разом я замовила засоби, які мені потрібні були, просто вони в мене закінчилися. І дещо я замовила те, що я довго шукала на мейкапі. Воно було, вірніше, але воно мені не дуже підходило. За цим разом, нарешті, я знайшла деякі товари, засоби, які мені потрібні були. Як завжди, приходить чек від мейкапу. Все перемотане ось в таке упакування в папір. Ну, його дуже багато, ну, не знаю, перемотую все. Звичайно, їх якось потрібно перемотувати, тому що щоб вони не билися, не стукалися, не шуміли при переправці, тому, звичайно, перемотується. І далі ми з вами перейдемо до тих товарів, які я замовила. Перше, що в мене лежить, давайте я вам покажу. Я останнім часом купую на мейкапі дезодоранти. Я беру ось такі від Garnier. Вони, зараз вам скажу ціну, дезодоранти коштують по 56 гривень. Мені подобається, в них з'явилися, напевно, це новий дизайн, можливо, якась нова лінійка, ось з таким ментоловим кольором. Минулий раз в якихось розпаковках я вам показувала, я один взяла і мені дуже сподобався, тільки трішечки був інший, який, здається, вид у нього. У нього дуже приємний такий ніжний аромат, в нього розпилювач якийсь навіть мені краще, не знаю, вони мені сподобались, тому я взяла знову ж таки з цієї лінійки, тільки інші види якихось різні вони. Хоча, як на мене, ось ці види, вони практично нічим не відрізняються, тільки тим, що, ну, скоріш за все, ароматом вони мені, як на мене, вони відрізняються тільки ароматом, більше нічим. Не знаю, можливо, ще щось роблять, але мені підходить Garnier, він мені подобається, він дуже добре нейтралізує запах, тому я його завжди беру. Далі я взяла лак для волосся, має він ось такий вигляд. Ціна його, зараз скажу вам, 123 гривні. Це Wella. Я взяла для екстра сильної фіксації. Сила його фіксації вказана від 1 до 5, я взяла 4. І непоганий взагалі-то лак, тут він з зволожуючим комплексом. Я взагалі лаками для волосся дуже рідко користуюсь, але бувають моменти, коли потрібен лак для волосся. Він непоганий, в принципі, доволі бюджетний, тут його 250 мл. Там є різні види, інколи я беру його, він мені подобається. Далі я взяла з того, що в мене закінчилося, це гель для гоління від бренду Arko. Останній я брала, здається, такий же ж самий, також від бренду Arko, тільки він там, здається, з манго чи з чимось таким. Я ще не показувала його в якихось тестінгах, відео я вам обов'язково за нього розповім. Взагалі він мені дуже сподобався. І на сайті, на мейкапі я знайшла ще ось такий з алоє. Тому я вирішила його взяти, він недорогий, він коштує 109 гривень. Надовго його вистачає, тут його 200 мл, він з помпою. Він спочатку такий гелевий, а потім, коли ви його вже розносите по тілу, він робиться як пінка. Він мені дуже подобається. Поки що буду їх брати, тим паче там той, який я попереду брала, він потрібно його з Європи замовляти, це потрібно окремо формувати замовлення. Тому поки що я знаходжу ті товари, які тут є, щоб не формувати замовлення. Можна, ну, трішечки це треба по-іншому там робити своє замовлення. Далі взяла від бренду Bogenia, якщо я правильно вимовляю, Beauty Blender. Він ось такого коричневого кольору. Взагалі-то зараз я його розпечатаю. Взагалі я не користувалася б'юті-блендерами, ну, колись користувалася, верніше, потім перейшла на звичайні спонжі, тепер знову я повернулася до б'юті-блендерів. Подобаються вони мені, вони дуже добре зашліфовують шкіру. У мене є кілька, ну вони вже старенькі і вони не такої якості, як би хотілося. Здавалось би, звичайний б'юті-блендер можна взяти дешевший, але все-таки ось цей поролончик, будемо так його називати, він все-таки відрізняється. І дивлячись, скільки ви віддаєте за нього коштів, він буде вам служити і якісно наносити макіяж. Не знаю, я взяла наугад цей бренд, я навіть не знаю, чий це бренд. Тут він ось в такому пластиковому обрамленні прийшов в упаковочці. Були там різнопланові, ну от, наприклад, навіть зараз я витягла його, тут навіть у них такі є їхні емблемка. І навіть я витягла, він сухий, і він, я відчуваю, в руках він дуже-дуже м'який. У мене, наприклад, я брала б'юті-блендери, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, де їх брала. Один, здається, в Ейвоні, хоча, можливо, вже його і нема, не пам'ятаю. Він, коли висохає, він дуже такий пружний робиться, тугий, і мені здається, це також залежить від самої якості ось цього поролончика. Ось цей, дивіться, він ще я його ні мочила, нічого з ним не робила, а він вже настільки м'якенький. Тобто, якщо я його намочу, він ще буде. До речі, ви коли їх намочуєте водою, вони робляться більші. І коли ви сухим б'юті-блендером наносите тональний крем на обличчя, більше робить він такий плотніший тон, більше можна замаскувати. Якщо ви хочете легший зробити тон, більш такий прозоріший, його потрібно намочити, і він, звичайно, легше буде робити тон. Взяла б'юті-блендер, взяла середню ціну, він, здається, коштує, зараз я вам скажу, спонж 111 гривень. Є там, звичайно, дешевші, є набагато дорожчі. Ну, я взяла таку середню ціну, ні туди, ні сюди, тому що я тільки недавно почала ними знову-таки користуватися, тому поки що так. Будемо бачити, як він мені сподобається, звичайно, я вам пізніше розповім. Далі я взяла також з того, що дуже давно хотіла замовити, про те, що я вам говорила, взяла ось такий Ось такі щипці для завивання вій. Професійна його назва, здається, кюрлер, якщо не помиляюсь. Да, здається, кюрлер. Я взяла, в мене є взагалі, але дуже старий уже, і він з такими кільцями ось тут. Я взяла не з кільцями, а ось такими просто такі штучки, які ви берете відразу і завиваєте вії. Колись у мене дуже-дуже давно, в студентські роки такий був саме з такими щипцями, ну вже в мене його давно немає. Він мені подобався. А ось з цими кільцями, не знаю, чомусь мені він не дуже подобається. Взяла ось такого кольору. Тим паче, знову ж таки, їх не було довгий час, тепер є з чого вибрати на мейкапі. До речі, їх потрібно все-таки міняти частіше, тому що я в свій старий замовила десь на китайському сайті, чи я вже не пам'ятаю. Ні, не на китайському сайті. Я замовила ось ці резиночки, що заміняються. Замовила просто якісь дешеві, і вони не діють так, як потрібно, вони дуже тугі. Все-таки ця резиночка, вона повинна бути такого середньої жорстокості для того, щоб провалювались туди вії і вони все-таки завивались. Тому на це також потрібно звертати увагу на якість, тому що від того, яка якість товару, ви потім вас, будемо так казати, відвертає від того товару і не хочеться більше його купувати, і потім говориться, що воно, ну, не діє, дана штука. Оця штука діє, тільки просто, знову ж таки, надо так само, як і Beauty Blender, до речі, потрібно все-таки купувати більш-менш якісне, тоді воно буде діяти. Відчувається, коли щось дешевше, коли щось дорожче. Далі я замовила туш від Lancome, має вона ось такий вигляд. Я вирішила взяти щось з дорожчого сегменту. На сайті були туші, звичайно, в Lancome не дешеві туші. Ті, які я знаю, знамениті туші, рекламують їх, вони десь по 1000 і більше. Я взяла найдешевшу, та, яка була на сайті, з Lancome саме. Зараз я вам скажу ціну туші 659 гривень. Вона йде для об'єму, вона тут в такому чорно-рожевому дизайні. Вона має всередині ось таку велику кісточку. Ну, я завжди беру для об'єму туші, тому що для довжини, для подовжування мені не потрібно, і я взагалі не розумію трішки такі туші, я беру для об'єму. Вирішила взяти з дорожчого сегменту, тому що я надію, що дана туш не буде осипатись, так як у мене всі туші практично на сьогоднішній день осипаються, відпечатуються. Можливо, попервах як купиш нову туш, вона цього не робить, але потім з часом, звичайно, вона і осипається під кінець дня, і відпечатується, я не знаю, в чому справа, ну, у мене з тушами трішечки я не дружу на даний момент, тому я вирішила взяти щось дорожче, тому що до цього я брала, в мене зараз туш від Maybelline, від Avon є, але найдорожчі туші я десь брала до 300 гривень, не дорожче. Тому за цим разом вирішила взяти саме таку туш. Далі я ще взяла з того, що також доволі давно я приглядалась, але все якось у мене не було Руки, будемо так казати, не доходили. У мене закінчується лайнер для стрілок. В мене зараз від Maybelline New York. Вирішила взяти від Eveline Cosmetics лінійка Varieté. Має вона ось такий вигляд. До речі, з цієї лінійки я дивилася і на туш, але все-таки вирішила взяти від Lancome. Взяла поки що лайнер від даного бренду. Всередині вона має ось такий вигляд, тонесенька, чорнесенька в неї така кісточка. Ціна даного лайнера, зараз вам скажу, це у нас підводка 136 гривень. Ну, бюджетна, я надію, що обіцяю, що вона не буде знову ж таки відпечатуватися і так далі, тому я її взяла, спробую, тому що з даної лінійки Varieté я нічого не брала, хоча про неї я дуже часто чула. Далі я взяла ще ось такий скраб для тіла від Mr. Scrubber. Я вже говорила неодноразово, що даний бренд, це, до речі, український бренд. Від нього я постійно беру скраби, вони мені дуже подобаються в них. Я за цим разом взяла скраб кавовий, тому що він у мене закінчився. Всередині він має ось такий вигляд, такого коричневого він кольору. Називається він тут Хамам з олією макадамії. 200 грам має. Дані скраби мені дуже подобаються, вони дуже добре і делікатно очищують шкіру, вона після них зволожена, приємний такий легкий аромат, який, в принципі, він фактично зникає, тільки він присутній тоді, коли ви ним працюєте. Його надовго вистачає, я ним користуюсь десь раз в тиждень, тому використання його доволі економне, і мені подобається їхня оця упаковка, що вона не в пластику, а саме в такій, ніби в такому пакетику, дуже естетично виглядає у ванній кімнаті, дуже вони мені подобаються. Я про них завжди говорю. В лінійці їх навіть я не знаю скільки, це вже в мене п'ятий, можливо, вид, якщо не помиляюся. Хочу перепробувати всі, тому взяла зовсім інший. Я завжди беру, кожного разу беру інші види. Далі я ще взяла кісточку кабукі. Я від недавніх пір вирішила перейти, ну не повністю, просто як один з видів. Я до цього користувалася сухими рум'янами. На даний момент я поєдную, коли сухі, коли рідкі. І для рідких рум'ян, в принципі, їх можна наносити і пальчиками, можна наносити і б'юті-блендером, але я більше полюбляю наносити засоби і сухі, і рідкі кісточками. Тому я взяла ось таку кабукі. Це бренд Касокі. Не знаю, чи правильно я його вимовляю. Не знаю, чий він.
Я взяла цю кісточку, тому що плюс до всього у мене тільки одна кабукі, здається, і взагалі потрібно було замінити на тональний. Має вона ось такий вигляд. До речі, дуже приємно її тримати в руках, вона доволі якісна. Тут в неї ціна 299 гривень. Ну, в принципі, на кісточки можна витрачатися, тому що кісточки їх надовго вистачає, на роки. У мене для тонального крему якась дешевенька кісточка схожа, але, здається, я її брала з Avon. За цим разом взяла ось таку. Можливо, я її поміняю цю на тональний, а ту перенесу на рум'яна наносити рідкі. Хочу кісточкою наносити зручніше, швидше так буде і буде краще розноситися, буде більш натуральніше буде, коли ви будете наносити саме кісточкою, я думаю. Ну, це більше навіть для зручності я взяла. До речі, на сайті колись я також шукала кісточку кабукі для тонального крему, але я нічого собі не знайшла, не було з чого просто вибрати. За цим разом, до речі, дуже гарний був вибір, там багато кісточок. І ще один товар, який я не замовляла, це подарунок. Я так розумію, за 1 гривню в чекові було вказано. Це Colgate зубна паста. До речі, повноцінний товар, я не пам'ятаю, дуже рідко ложуть, зазвичай якісь тестери ложать або ще щось. За цим разом ось такий повноцінний товар. Ну, звичайна зубна паста, тут її 100 мл, і вона, напевно, відбілююча. Ну, звичайно, я таким саме видом Colgate не користуюся. І, звичайно, я її комусь або віддам, але все ж таки приємно, що ложать ще якісь додаткові бонуси у ваші замовлення. Так, все, на цьому все. У нас з вами пуста коробка. За цим разом я замовила, як я вже говорила, те, що в мене закінчилось. Деякі товари я замовила, які я довго не могла знайти, вони мені не подобались просто. За цим разом і щипці для вій я замовила, і кісточку для обличчя, тому я цьому дуже рада. Звичайно, хочеться мені дуже протестити лайнер для очей, Beauty Blender мені хочеться протестити, тому що в мене до цього не дуже якісні були б'юті-блендери. І туш, звичайно, туш від Lancome. Я буду користуватися ними, протестю, і потім, звичайно, в якихось слідуючих відео я вам обов'язково скажу результат з даних товарів. Я сподіваюся, що відео вам було корисне, цікаве, ви гарно провели час. Не забувайте писати коментарі, підписуватись на канал, ставити лайки, це дуже важливо для мене. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!